Молодою картоплею останніми тижнями все більше почали торгувати на тернопільському ринку. Однак наразі цей популярний овоч не дешевий. Оскільки вирощують ранню картоплю в теплицях, це суттєво впливає на вартість. До того ж, цього року немає херсонської картоплі, що теж вплинуло на ціноутворення. Переважно везуть овоч із Закарпаття і Єгипту. Які ціни на ринку, з'ясували журналісти Терену. На гуртовні ціни стартують від 45 гривень за кілограм, а на овочевому ринку від 60 гривень.
Картопля йде з Закарпаття, 60 гривень є, 65 є, 55, на розмір, більше, менше, ну, середній, ну таке. Калібр скільки.
Подешевшання варто чекати вже коли картопля з'явиться на власних городах, а це орієнтовно середина червня, кажуть продавці.
Буде, ну, буде більше, много, і таке місцеві буде, таке село. Буде падати. Поки село нема, не буде, то таких буде. Коли село починає, буде дешевше.
Покупців на ринку чимало, проте купувати ранню картоплю ще не поспішають. Люди чекають, коли овоч подешевшає, або розраховують на власний врожай з дач та городів.
Нової ще не купуємо, а доїдаємо стару. Пізніше. Я думаю, що пізніше вже, коли буде більше вибір, більш натуральніше. Найчастіше це жарена картопля та деруни.
Не купуємо, тому що не корисно. Це вареники люблять, люблять картоплю смажену, хоча вона також не дуже корисна, ну, але готуємо.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.